Всіх вітаю! Сьогодні хочу ознайомити вас з новими українськими серіалами, які варто було переглянути кожному. Серіал «Мольфар» повідає нам історію про мага. Він проживає у віддаленому будинку, який розташований біля озера. До нього приходять різні люди зі своїми проблемами, і він допомагає тим, у кого світлі думки та щире серце. З давніх часів люди, що володіють надприродними здібностями, називаються мольфарами. При цьому їх головним знаряддям є різні закляття і зілля. Не всі можуть відвідати настільки незвичайних людей, тільки ті, хто має лише чисті і добрі думки. У своєму житті Людмилі не доводилось на щось скаржитись, вона мала все для щастя, але раптом до неї вривається біда. Нещодавно син, який одружився, потрапляє в лікарню. Людмила вважає, що тут щось не так, і звертається до мольфара, щоб з'ясувати все без недомовок. Як вчинить героїня, адже маг стверджує, що вся сім'я сприяла ситуації, що склалася. Поклик кохання. Перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища міського типу, раптово розривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим, бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштовувати особисте життя. Велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета. Чоловік гине. Аня їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається зі своїм першим коханням. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Ключі від правди. Це захоплююча історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата. Після вбивства свого брата, якого несправедливо звинувачують у злочинах, досвідчена слідча Валерія прагне знайти винних і відновити чесне ім'я рідної людини. Вона змушена звільнитися з органів, щоб продовжити розслідування самостійно. Валерія влаштовується працювати у готель, куди ведуть сліди її власного розслідування. На перший погляд, це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте за його дверима відбувається чимало таємничого. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Будинок «Слово». Події відбуваються в Харкові 1928 року, коли в місті вирішують побудувати житловий будинок для представників культурної діаспори. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям і знищити.
Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Катерина». В основі сюжету лежить відома поема Тараса Шевченка «Катерина». У селі проживає звичайна дівчина Катерина, як раптом сюди ж приїжджає група для зйомок кінокартини і разом з ними популярний актор. Катерина закохується в Олексія, і події стрімко набирають обертів. Життя кожного швидко змінюється. Дівчина завагітніла і щосили намагається вирватися із села, щоб знайти свого коханого. І, звісно, на її шляху зустрінеться не одне випробування. Дівчині доведеться стати сильніше, змінитися і навчитися приймати життя таким, яким воно є. Та чи зможе вона отримати бажане? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше.